Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Черкащині стався непростий і страшний інцидент з бойовою гранатою. Військовий, який з двадцять другого року воював на війні, кинув гранату у натовп неповнолітніх. Трагедія сталася у селі Кринки на Черкащині. Неповнолітні, як завжди, перебували біля магазину сільського в традиційному місці свого збору. До них приїхав, під'їхав автомобіль. З нього вийшли двоє чоловіків, які почали конфліктувати з неповнолітніми. Чоловіки були на підпитку. Конфлікт мав перерости в бійку, але якось справа залагодилася, і чоловіки сіли в автомобіль і від'їхали. Проте один повернувся з них і кинув а, в натовп неповнолітніх бойову гранату. Результат – троє неповнолітніх з множинними осколочними пораненнями в лікарні. Особливо непростий стан у дівчинки. В неї попало дуже багато осколків. Вибух чуло все село. Правоохоронці зробили обшук у цього чоловіка, йому тридцять дев'ять років, затримали його, зробили обшук, знайшли елементи зброї та вибухівки у нього. Дві неділі, як він вдома. З двадцять другого року воював, з весни дві неділі, як він вдома. Житель села Водяне, сусіднього села з селом Кринки на Черкащині. Характеризується начебто позитивно, з позитивної сторони. Що з ним сталося, чому його перемкнуло, ніхто пояснити цього не може. На превеликий жаль, війна не залишає тих, які приїхали додому навіть вдома. І не кожен може справитись зі своїми емоціями, на превеликий жаль. І це приводить до страшних, сумних, трагічних наслідків. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.